Мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там в 23-му році виконували монолітні роботи. То бетону немає, то електродів немає. Ну, в общем, постійно не було вчасного підвезення матеріалів. А потім взагалі в кінці 23-го року 2 місяці він мені не виплачував заробітну плату за виконані роботи. І ми взагалі зняли звідти людей.
Скажіть, будь ласка, за яких обставин, чи взагалі відомий вам Роман Радчук?
Так, конечно.
Так, поясніть, будь ласка, за яких обставин ви познайомились і де?
Ми познайомились на об'єкті, на повному проєкті.
Добре. Він в якості кого там знаходився на об'єкті?
В якості виконавця, не виконавця, ні. В якості субподрядної організації.
Відомі вам обставини, коли він отримав готівку за такі роботи?
Відомо.
Відомо. Отримав, правильно? Як часто?
Як часто, не скажу.
Ну, ви були свідком безпосередньо того, як він отримував ці грошові кошти.
Так.